Односельці, дорогі мої земляки, гості, хто приїхав. Багатьох людей я тут не знаю, тут є з району, і головний лікар районної Путильської лікарні, є наш сільський голова Марія Миколаївна. Ось, але найголовніша наша сьогоднішня героїня – це Ірина Яківна. Я її все життя буду називати Паскар, хоча вона Клим. Так, Ірина Яківна – це головний лікар амбулаторії, Ростоцької амбулаторії. Вона сьогодні приймає нас усіх тут, гостинно відчиняє двері. Я дякую, що ви всі відгукнулися на моє запрошення прийти на подію, яка, сподіваюся, додасть гарного настрою нашим Ростокам. При цій нагоді я би хотіла перед тим, як сказати про причину нашого збору і про те, чому я це роблю, бо це була моя ініціатива, я би хотіла дещо сказати про наше село, бо я думаю, що в Україні не так багато таких розкішних сіл і таких розкішних людей, сіл, які знають свою історію. Нашому селу цього року минає 512 років, так, Головихо, пані Головихо?
Так.
512 років. І ми святкуємо, я була на 510-річчі нашого села, це дуже було гонорове святкування і дуже велике, велелюдне, радісне. У цьому селі цього року буде святкуватися 150-річчя нашої школи. Тут присутня директорка нашої школи. Ось і велика кількість вчителів присутні сьогодні. Я дуже хвилююся, бо тут всіх знаю майже поіменно. Якщо не знаю по прізвищах, то знаю порекло сільське. Не я його придумувала, не мені його скасовувати. Це мені дуже подобається, що люди продовжують традицію знання свого. Я би хотіла сказати, що якщо люди знають історію свого села, свого роду, своєї крони і знають, де батьківські могили і могили предків, то вони якось по-другому дивляться на світ, вони якось трошки по-іншому живуть. І наше село ніколи не мало браку на добрих і розумних людей.